Дві години ночі. Як добре, що у нас такі сусіди, такі скажені, як і ми. Спочатку ми їх веселимо, а тепер вони нас. Послухайте. Максим, дідушка веселиться. Зове мене Макс і каже: мама, мама, послухай, послухай. Дві години ночі. Так що, знаєте, не все кажуть про, про німців, що так все погано, в плані того, що тут шум, там нельзя. Можна, можна, їм можна і нам можна. Головне вибрати. Це просто дар, дар, дар Господній, що нам попались такі сусіди. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Аж плююся, щас доплюю весь екран, чесно, від радості. Хай дідушка веселиться, мені це подобається. А я скоро зайду в ефір і теж почну веселитися. Отак. Ну, дідушка вже до цього звик, і ми теж звикли. А я відчиняю двері, послухайте самі. Послухайте. Тут весело. Зараз і я, мабуть, вийду <laughs> до них. Дві години ночі, щоб ви розуміли. Ми з сином вирішили вийти до дідушки, бо світло включилося у нас. Він, мабуть, думає, що він нас, нам заважає. І музику прекратив.
Moin.
Moin.
Мой.
Das ist für Ihnen.
Danke.
Bitte schön.
Скажи, що він нам не мішає, скажи, він нам не заважає.
Да все, все хорошо.
Скажи, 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 що хай музику включає, скажи, скажи.
Ja, äh, wir, wir haben gehört Musik.
От.
Gu alles gut, alles gut.
Alles gut, музика вот, вот, супер, супер.
Äh, super. Super, das ist deine Musik, ja? Deine Musik?
Включайте. <laughs> Включайте, да, да, супер.
Oder, oder. Okay, super. Okay, gute Nacht.
<laughs> Супер.
Mach mal, bleib mal, bleib, bleib, bleib mal dabei.
Moin.
Mach mal, mach mal, mach mal, mach mal, mach mal, mach mal, mach mal Slawisch nochmal auf.
Ja.
Дивіться, подивіться, яка штука класна. Ой, ой, вот это да! Подивіться. <laughs> Вот так. Нас пригласили в гості, так що ми гуляємо. А ви таке бачили?
Супер! Ви розуміли, дві години ночі, вже пів третього, а я попала до сусідів, і ми тут витанцьовуємо.
Ich stand alles ins Netz rein. Ich stand alles ins Netz, aber es ist dunkel im Foto.
І я в таких тапочках, щоб ви розуміли, на голе тіло. Піжаму одягла, низу нема, і щоб вони знали.
Ist das dunkel?
Окей?
Ah, jetzt sehen wir das. Komm her. <laughs>
Це мій сусід, це просто чудова людина, так, так. І ми зараз поряд ми по сусідству живемо, музику включили і танцюємо. А як ми тільки що з дідушкою виджигерювали, танцювали медленний танець, що тут він робив? Боже, він такі чудеса робить. Це вообще, я вам кажу. Коротше, витанцьовуємо.
Aber es ist auch so, das klappt auch ohne Sprachbarriere.
Я в тапочках.
Das klappt auch ohne Sprachbarriere.
Ой, о, оце я вже, це я вже до ранку спати не буду.
Ja, es wäre besser.
Оце я поспала.
Das auf jeden Fall.
Verstehst du das? Du kannst, du kannst den Bogen besser spannen. So kannst du ihn nicht.
Ja.
Ви розуміли, дві години ночі, вже пів третього, а я попала до сусідів, і ми тут витанцьовуємо.
Ich stand alles ins Netz rein. Ich stand alles ins Netz, aber es ist dunkel im Foto.
І я в таких тапочках, щоб ви розуміли, на голе тіло. Піжаму одягла, низу нема, і щоб вони знали.
Ist das dunkel?
Окей?
Ah, jetzt sehen wir das. Komm her. <laughs>
Це мій сусід, це просто чудова людина, так, так. І ми зараз поряд ми по сусідству живемо, музику включили і танцюємо. А як ми тільки що з дідушкою виджигерювали, танцювали медленний танець, що тут він робив? Боже, він такі чудеса робить. Це вообще, я вам кажу. Коротше, витанцьовуємо.
Aber es ist auch so, das klappt auch ohne Sprachbarriere.
Я в тапочках.
Das klappt auch ohne Sprachbarriere.
Ой, о, оце я вже, це я вже до ранку спати не буду.
Ja, es wäre besser.
Оце я поспала.
Das auf jeden Fall.
Verstehst du das? Du kannst, du kannst den Bogen besser spannen. So kannst du ihn nicht.
Ja.
Щоб ви розуміли, прийшла я з гостей, <laughs> п'ята ранку. Танцювала, танцювала я, боже, прямо розулася і танцювала. Танцювала я марджанджу, танцювала я циганочку. Ой, вони в шоці, я як розійшлася, я як розійшлася. То, і це я твереза, вони мені наливали вінця, я кажу, ні, алергія, мені не можна, це я твереза, вони в шоці. Вони ще такого не бачили. І тільки зараз я буду лягати спати. <laughs> Я ще не сплю, Максим не спить. І завтра у нас буде барбекю. Верніше, вже сьогодні. Ми вже дідушку пригласили, а до нього прийшов онук, ну десь, я не знаю, може років тридцять сім десь так. Та я ще з цим внуком так танцювала, він в шоці. Просто вони в ахірі. Оце ми показали. <laughs> Макс з мене сміється, каже, мама, я зато оторвалась, як мені це потрібно, як мені це потрібно. І як це класно, коли розуміють люди гумор, коли веселі і коли немає такої закомплексованості, це просто чудово. А я ще, я ще тільки буду лягати спати. Все, пішла я спати, бо мені залишилося декілька годин поспати. І вранці я їду, мені треба взуття покупати. Так що я їду покупати взуття. Там за мною заїдуть і повезуть мене. Все. Чус.